Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, повертається Ліга Чемпіонів, і сьогодні хочу поговорити про матч, який відбудеться завтра о 22:00. Лісабонський Спортинг буде у себе вдома приймати Арсенал. Сьогодні хочу поговорити про Спортинг, про Арсенал. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даної битви. Давайте вже розпочинати. Розпочнемо ми з очних зустрічей команд. У команд було 4 зустрічі, і тут є певний баланс. Одна перемога Спортінга проти однієї перемоги Арсенала, а також між командами було зафіксовано дві нічиї. Якщо беремо сезон 2018-2019, команди пересіклися в одній групі. Тоді, до речі, ще там Полтавська Ворскла була у даній групі. Арсенал переміг Спортінг на виїзді з рахунком 0-1. Тоді єдиний м'яч забив ще Денні Уелбек, який зараз в Брайтоні грає. Ну а 8 листопада 2018 року команди на Emirates Stadium розійшлися в мирову нічию 0-0. А останнє протистояння між командами було також у Лізі Європи, але тільки на стадії чвертьфінала. Чвертьфінала, відповідно. Ліга Європа, сезон 2023-2024 років. Перепрошую, там не одна четверта фіналу була, а одна восьма була фіналу. Перепрошую, мої любі друзі. Перший м'яч 9 березня завершився перестрілкою нічиєю 2-2. Віллі Саліба тоді на 22-й хвилині рахунок у матчі відкрив, але Інасіо рахунок у матчі зрівняв. Фернандеш взагалі вже вивів Спортінг у другому таймі вперед, але Маріта на 62-й хвилині зрізав м'яч у власні ворота. В кінці кінців команди розійшлися миром 2-2. І перед матчем відповіддю загальний рахунок був рівний. В принципі, Спортінг дав доволі таки гідний бій на Emirates Stadium. Граніт Джака просто якимось неймовірним там ударом з центра поля на 19-й хвилині. Ні-ні-ні, там з центра поля забіг Гонсалеш. Ось Гонсалвеш на 62-й хвилині, ось футболіст Спортінга там заб'є один з неймовірних взагалі м'ячів. Ось він заб'є з центра поля. Але Граніт Джака поклав просто неймовірний гол тоді. Граніт Джака взагалі славиться такими ударами. В кінці кінців 1-1, серія пенальті, загальний рахунок 3-3, і Спортінг у серії пенальті здобуває перемогу 5-3. І таким чином Спортінг, відповідно, де й перемагає. Де й перемагає. І, відповідно, лісабонська команда пройшла тоді в чвертьфінал, де, забігаючи наперед, якщо я не помиляюсь, вилетить від Ювентуса. В будь-якому випадку, Год півтора вже пройшов з останньої зустрічі між цими командами, і, звичайно, що дуже багато чого змінилося. Якщо брати внутрішню першість, то у чемпіонаті Португалії Лісабонський Спортинг ну просто в якихось неймовірних кондиціях. 11 матчів і 11 перемог! Жодної нічиєї! Ну, відповідно, жодної поразки в Спортинга не було. 33 залікових бала з 33 можливих. 39 забитих м'ячів. Найкраща атака в лізі португальській. Найкращий захист, лише 5 пропущених м'яча. І різниця забитих та пропущених просто якась неймовірна. Плюс 34! Друзі, плюс 34! В порівнянні у Порту плюс 20, а у Бенфіки плюс 21. Просто в неймовірних якихось там кондиціях Спортінг. Ну, Рубін Аморім просто якусь неймовірну роботу справді зробив, але ось Рубіна Аморіма вже немає. Рубін Аморім став головним тренером Манчестер Юнайтед, і в свій перший матч новий головний тренер Спортінга вже зумів провести поєдинок, а новим головним тренером став Спортінга Перейра. Ось він став тренером, і в Кубку Португалії Спортінг переміг з рахунком 6-0. Дьокереш забив, про кого дуже багато розмов зараз ходить. Трінкан, Хардер, Есгайо і Едвардс забили голи, а Спортінг в кінці кінців вийшов в наступний етап Кубка Португалії. Тобто Спортінг навіть без Рубена Аморіма вже здобув ось таку перемогу 6-0, і взагалі Спортінг ну поки що виглядає доволі потужно, що на внутрішній арені, і забігаючи наперед, і на міжнародній арені. Тепер давайте поговоримо про Арсенал. В англійській прем'єр-лізі Арсенал після 12 турів набрала команда Мікеля Артети 22 залікових бала. Зараз Арсенал розташований на четвертій позиції. До речі, з Челсі в них по 22 бали. Тут, до речі, у Брайтона також 22 бали. Але Арсенал вище за Брайтон, тому що різниця забитих та пропущених вище в Арсеналу. До речі, у Челсі також різниця забитих та пропущених така сама, як в Арсенала, по плюс 9. Але Челсі вище за Арсенал, я так думаю, тому що в них 23 забитих м'яча. В будь-якому випадку Арсенал набирає хід. Ось бачите, до того була поразка, нічия, поразка, нічия. Ось був такий період, коли травмувався там Букайо Сака, Мартін Едегор ще у вересні місяці травмувався. І як же не вистачало Мартіна? І як же не вистачало Мартіна? І Мартін Едегор вже в першому своєму матчі, коли він перший там із Челсі віддав гольову передачу Мартін Едегор. І ось, звичайно, що з Мартіном Едегором креативність у Арсеналу, звичайно, що просто виростає. І те, яку він передачу там на Букайо Сака віддав попереднього матчу Арсенала проти Ноттінгем Фореста, це просто фантастика. Мартін неймовірний футболіст, і справді неймовірне бачення поля.
І норвежець просто ключовий, я вважаю, футболіст у цьому Арсеналі, як і Букайо Сака, звичайно. Тож був у Арсенала ось цей період, коли була поразка, програли Борнмуту, потім була нічия з Ліверпулем, а потім була поразка знов-таки від Ньюкасла, потім була нічия з Челсі, ось справді такий важкий був календар в Арсенала. Ну і ось довгоочікувана перемога над Ноттінгемом, і Арсенал свої 3 залікових бала набирає, але при цьому Арсенал відстає від Ліверпуля вже на 9 балів. Арсенал — команда, яка два сезони підряд боролася за титул, і на цей сезон також Арсенал вважався одним із претендентів, і зараз Арсенал вже на 9 балів відстає. Це, звичайно, що дуже велика, ну, скажімо так, в англійській прем'єр-лізі 9 балів — це дуже багато, дуже багато, це 3 перемоги. Але в будь-якому випадку Арсенал дуже здорово виглядає останнім часом, і, в принципі, Арсенал може зараз сфокусуватися і на Лізі Чемпіонів. Чому я так кажу? Тому що в Арсеналу потрібно також вирішувати завдання в Лізі Чемпіонів, тому що Арсенал набрав 7 очок, в Арсенала дві перемоги, нічия та поразка. Нібито також непоганий результат, 7 очок, але Арсенал зараз знаходиться на 12-й позиції. Я думаю, що місія Мікеля Артети та його підопічних потрапити як мінімум в найкращу вісімку. А я вважаю, що Арсенал за своїм потенціалом — це та команда, яка там може бути. І, звичайно, що Арсеналу потрібно зараз перемагати. Потрібно зараз перемагати. Арсенал останнім часом доволі таки непогано, ну скажу, я так скажу, непогані матчі проводить із Челсі, і з Ноттінгемом доволі таки непогано Арсенал виглядав і справді. І в Кубку Ліги там вони далі пройшли. Тобто Арсенал, в принципі, дуже здорово виглядає. О, так, Спортінг. А Спортінг зараз, там, мої любі друзі, навпаки, Спортінг на другій позиції. Рубен Аморіма, коли був у Спортінгу, здобув тут три перемоги і одна була нічия. І одна була нічия. Але яка була перемога остання, я думаю, ви всі прекрасно запам'ятали цю перемогу. Це була перемога над Манчестер Сіті 4-1 і з хет-триком Дьокереша. Була перемога тут над Лілієм з рахунком 2-0, була нічия з ПСВ 1-1 і була перемога над Штурмом. На виїзді перемога була з рахунком 0-2. Арсенал розпочав з мирової нічиї з Аталантою, важкий матч 0-0, де Аталанта, в принципі, виглядала цікавіше, на мою думку, у них і пенальті було. Але потім Арсенал провів просто неймовірний матч з Парижем на Emirates Stadium, взагалі на Emirates Арсенал Виглядає просто розкішно. І Арсенал переміг з рахунком 2-0, і переміг та по ділу. Арсенал переграв Париж. Просто переграв, насправді, Париж. Навіть незважаючи на те, що там у Парижа там було більше володіння, більше ударів, нібито більше моментів, так здається. Але в цілому Арсенал, якщо брати так тактично, то переграв Париж. А потім була перемога над донецьким Шахтарем. Важка, до речі, перемога 1-0. Шахтар до останньої секунди міг розраховувати на очки. Арсенал міг і догратися. І справді Арсенал міг забити пенальті, але Леандро Троссар пенальті не реалізував, а потім Шахтар на останніх секундах справді притиснув Арсенал. І Арсенал взагалі ризикував втратити тут бали, але в кінці кінців підопічні Мікеля Артети здобули мінімальну перемогу, набрали важливі 3 залікових бала до свого пасива. Ну а останній матч, відповідно, останній матч Арсенала завершився поразкою. Поразкою від Інтернаціонале. Від Інтернаціонале Арсенал програв 0-1, але знов-таки все вирішив пенальті Хакана Чалханоглу. В принципі, Арсенал виглядав непогано у тому поєдинку. Я вважаю, що Арсенал на поразку все-таки не награв. Ну і давайте до підсумок, не до підсумок, а до думок переходити, чого я очікую від даної битви. Ну, Спортінг грає в себе вдома просто розкішно, просто розкішно. І ця перемога над Манчестер Сіті, я думаю, є показовим таким, знаєте, показовим таким сценарієм, да? Тобто Арсеналу важко, перепрошую, Арсеналу легко взагалі не буде, 100%. Да, Арсенал підходить до цього матчу як фаворит, Арсенал справді набирає, але в будь-якому випадку Спортінг у себе вдома це дуже така незручна команда для будь-якого абсолютно суперника. Арсеналу буде, я думаю, дуже важко проти такого Спортінга, який просто неймовірно вміє контратакувати. Думаю, обидві команди обміняються голами, тим більше останні їхні матчі дуже були цікавими. Ось цей сезон 22-23, ось ці матчі 1/8 Ліги Європи були дуже хороші. Такі, знаєте, я би сказав би навіть, щоб рівні поєдинки з невеличкою перевагою Арсенала. Обидві команди заб'ють, це моя перша думка. І ось друга моя думка, я все-таки віддам перевагу Арсеналу. Я все-таки віддам перевагу Арсеналу. Я думаю, що підопічні Мікеля Артети як мінімум не програють. Я так думаю. До речі, в Арсенала Бен Уайт точно пропустить матч. У Бена Уайта, бачите, аж до 2 січня вже. Тобто у цьому році Бен Уайт, травма коліна в нього, Бен Уайт всього самого найкращого хочу побажати. У Спортінга, в принципі, травму немає, але тільки Бен Уайт ось пропустить Відповідно, поєдинок. Обидві команди заб'ють, та Арсенал як мінімум Спортінгу не програє. Я думаю, Арсенал все-таки не програє. Тим більше Арсеналу потрібні бали. Я думаю, що Арсенал не програє. Нічию не виключає. Взагалі, я думаю, що тут нічия може бути 1-1, тим більше останні матчі якраз то й були нічийними, да? Якщо не брати ту серію пенальті. Тому 1-1, я думаю, цілком імовірний результат. Або мінімальна перемога Арсенала, наприклад, з рахунку 2-1, але я більше навіть би склонявся би к нічиї 1-1, тому що Спортінг і справді мені дуже сильно подобається, особливо останнім часом. Обидві команди заб'ють, та Арсенал як мінімум не програє, це моя основна думка. Що думаєте, друзі, ви напишіть свої думки в коментарях. Я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення! Усім нових зустрічей!